Разом до привітань, які ми чули від блаженнішого митрополита Онуфрія за Божественну літургію, привітання, яке ми щойно чули нашого керуючого Чернівецько-Буковинської єпархії митрополита Мелетія. Разом до цих привітань сьогодні доєднуються наші маленькі прихожани, наше майбутнє, наше покоління. І в нашому новому храмі ми маємо нових хористів, нових колядників. Тому зараз трошки наберемося на пару хвилин терпіння, і наші діточки привітають всіх нас зі святом Різдва Христового.
Вітання насіння. Христос народився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Ми Різдво Христа шануємо і щороку колядуємо. Славте Бога у хвалі, всі великі та малі.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Аж ідуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, зійшли тобі втіху, радуйся, ой, радуйся, Земле, син Божий народився. А що другий праздник, зійшли тобі щастя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, зійшли всім нам долю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Усміхнувся у шибку, на душі на хвильку відлягло. Лети, ангелику, у кожну нині квітку, щоб в рідній країні воїн не було.
Зірка ясна серед неба кличе нас через віки, подарунок до вертепу добру щедро принести.
Ніч така ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному новорожденому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Мир на землі, людям добра воля.
Україну.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселиться щастя і спокій у нім. З Різдвом Христовим!
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і про
Ісусе рождений нас усіх вітає.
Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм.
Вже Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти.
Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм.
Ісусе маленький на пахучім сіні, дай нам щастя й кращу долю рідній Україні.
Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм.
Зоря Вифлеємська яскраво сіяє нам, радість новину з неба звіщає. Христос народився в яслах на сіні, славімо Його по всій Україні. На небі зірка засіяла, вказівником дороги стала, до Вифлеєму за звіздою царі вже рушили ходою. Земля і небо торжествують, вся Україна колядує, і ми із радістю новою дитятко славимо колядою.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб
Боже вам любові і тепла, добра в і затишку в оселі, щоб щастя, світла музика текла, в різдвяне свято, щедрий весель, з Різдвом Христовим! Христос ся рождає!
Славімо Його! Спасі Господі вам, наші маленькі прихожани, наші діточки, за труд, за привітання, за ті колядки, які ви нині проспівали і якими прославили Богонародженого немовля Христа Спасителя і втішили кожне наше серце. Споглядаючи на це, хочеться сказати, що пригадати події минулорічної давнини, хочеться сказати, що та скорбота, та біль, та втрата, яку ми пережили всі за цей рік, вона нас не розсіяла, а вона навпаки нас згуртувала і духовно, і фізично. І в цьому моменті згадується гарний вислів одного із богословів Церкви Христової, який сказав, що вони думали нас погубити, знищити, вкинути до землі, але вони забули, що ми є насіння. І як кожне насіння, насіння духовне, воно завжди приносить гарний, прекрасний духовний плід. Тому дай Бог вам, наші маленькі прихожани, з року в рік славити Христа Спасителя, не втрачати віру, те, що вам передають Ваші батьки, діди, прадіди, те старайтеся берегти, нести в своєму житті і передавати надалі в майбутнє покоління. Нам із вами, дорогі браті і сестри, споглядаючи на наше мале покоління, ми маємо втіху, ми маємо відраду, що наш труд, наші старання, наші молитви, вони не є марними. Господь їх приймає і Господь їх благословляє. Тому дай Бог кожному із нас в цю різдвяну ніч, щоб наше серце, наш розум були вмістилищем і яслями для Бога немовляти Христа Спасителя. І дай Бог, щоб Божа благодать нас берегла, покривала, допомагала на всіх наших життєвих шляхах. Ще раз всіх вас зі святом Різдва Христового. Христос ся рождає! Так, ну, наші коляднички, давайте вам гарно.